So, welcome to Big City! Вітаю нас у Електрозаводську. Фух, ну тепер це все справа удачі. В принципі, екіпірований я по захисту по всіх максимальних параметрах, так що вбити мене б тепер мало бути не так легко. Глянемо, як то буде. В принципі, якщо будуть стріляти в ноги, то мені їх легко можуть переламати. Але, в принципі, постріл в голову або в торс мені б не мав принести дуже багато шкоди. Ну, що ж, МК в мене теж є на готові. Дуже довго затримуватись в електро я не буду. Я побігаю по основних таких будівлях, пошукаю головне рюкзак. По суті, мені більше нічого не потрібно, а потім побіжу на болота. Я вже екіпірований начебто непогано для болота. Так, що ми бачимо? Ми бачимо пожежну станцію. Давайте зробимо все тактично. Побіжимо на висоту і проглянемо периметр на вміст різних ворогів. Гадаю, це буде розумно. Так, як це роблять професіонали зверху, еге ж? Тут, до речі, вміють чуваки з мосінками стояти. Ні, таких тут нема. І на тому дякую. Так, що в нас тут нам каже пожежна станція? У мене, до речі, вже бінокль є, який я не вмію користуватись правильно. І що ти робиш? Що ти робиш? О! Ну, лут там є. Що дивно, вона не облутана. Так, що далі видно? Так, дальня пожежна станція. Ну що ж, руху не видно. І це вже не може не радувати. Так, давайте тут, аби ми не гримнулися, а то я тут дуже люблю пасти. Пройдемо це акуратно. Де драбина? Так. Що я наробив? Опа. Рюкзак і фляга. Вау, не знав, що в таких місцях є лут. Стоп, лут навіть там є. То я зівака, так, а що... А, пила.
Тому треба пила. Так, злізати треба акуратно. Я одного разу вже був налутаний, ну не на такий топ, як зараз, звісно, але тим не менш, луту в мене було багато. І я тупо впав. Гадаю, ви навіть це бачили, я, по-моєму, зазняв цей дуже сумний момент. Не хочу, аби це повторилось зараз. Так, дахи треба перевіряти обов'язково, тільки лазити по них треба дуже акуратно. Тому що це може закінчитись дуже погано і дуже плачевно. Так, але руху в електро нема. Принаймні такого наглядного. Не видно руху. Так що пробігти це все дуже швидко. Так, ну вогнегасники, звісно, в пожежних станціях їх завжди багато. Це що? Ніфіга не видно, ніфіга не видно. Що це? Ну, покажись. Та це якась куртка, в принципі. Дощовик, до речі, набагато краще, ніж ці тактичні куртки. Особливо дощовик, котрий розмальований у такий зелений колір. Він дуже добре заміняє тактичну куртку. Так, здається, я чув звуки. Так, краунд це, звичайно, гуд. Мабуть, показалось, ну. Сподіваюсь на це. Так, пістоль. FNX. Ну, до тебе, чуваче, у мене набоїв немає. Кола. Ну. Отакі от справи. Спробуємо глюком вилізти на цю стіну, якщо глюк тут, та глюк тут присутній, куди б він дівся. Так, оглянемо дах. Оглянемо дах. Ну, нічого начебто на даху немає. Мабуть, варто ще раз глянути в бінокль і роздивитися, що тут твориться навкруги. Так, бачу вже якісь набої. Це що, 9 мм, так? Ні, 45 ЦП. Ці набої я не знаю до чого. 40. Так, 7,362, так? Ага, мені треба 5,56 тільки. Ці 45 АПЦ. Ні, це не підходить. Ну нічого. Заспавнився, чувак, це мені не подобається. Де ж ти є, друже, дорогий? Аби лиш не в електро. Ну, просуватимемось акуратненько, просуватимемось. Взагалі я тоді запис вимикати не буду, тому що тут, знаєте, можуть всякі непередбачувані ситуації відбутись. Все-таки ми в такому мегаполісі, я б сказав. <laughs> Тут не можна бути впевнений на 100% ні на що.
Йой-йой-йой, глюки, глюки, глюки. Лиш би я не впав ще кудись, а? Пам'ятаю, я ще на моді. Ще в давні-давні часи. Навернувся так. Через тупий глюк. Де драбина? Де драбина? А? Драбини нема. Може, драбина з іншого боку? Окей. Окей, та, от драбина. Тоді біжимо ми до житлових будинків наразі. Так, до житлових будинків. В напрямку іншої пожежної станції. А там же, по ходу діла, будемо підключатись. Так, знайшли ми противогаз. Це вже цікавіше виглядати буде. Gas mask. Ага, у мене типу в інвентарі немає місця для неї, чи як? Якщо... Ага, gas mask не вдягається, коли на голові кевлар, чи як? Ага, схоже на те. Ну, вибір мій. Очевидний, гадаю. Ну що ж, облутав я Електрозаводськ, два рази навіть, один раз ввечері, другий раз зранку. Нічого, що корисного не знайшов. Багато набоїв і ще отакі от кльові штучки. Захисний ящик. Хороша річ, тут аптечка зберігається нормально, не ламається. Так що я тепер тут зберігаю набої. У мене є 3 пачки набоїв до Магнума, половина ще і 3 барабани по 6. І от 18 і 30 набоїв до М-ки. Так що набої у мене є, я можу сміливо пертись на болота або на аеропорті більше хочу. Так, отже, вирахувавши по координатах дуже так важко географічно, професіонально, ну, відкривши інтерактивну мапу на iPad, я зрозумів, що йти мені треба наліво для того, аби добратись до Чорногорська. Саме туди я і хочу. Правильно я хоча б вирахував? Так, стоп. Цей пірс. Значить, куди мені треба? Ага. Фігню я вирахував, а неправильно. А, ну та, я хочу тут вирахувати, стоячи на пірсі, так не вийде. Але мені треба бігти в бік Де пірс закінчується там той. Отже, мені треба бігти в цьому напрямку. В цьому напрямку у нас Чорногорськ, а потім аеропорт. Народу на сервері мало, так що мені боятись практично нічого, можу сміливо бігти вперед, вперед і тільки вперед. Так, і що нас там чекає? Нас там чекає Чорногорськ, кілька селищ маленьких, аеропорт і воєнний об'єкт болота. Там я хочу для МК знайти кілька файних штук. І, можливо, мені вдасться знайти мисливський рюкзак, котрий теж непоганий, на 30 слотів, на 5 більше, ніж у нас зараз є. А це теж багато. Хоча найкраще було знайти там той самий крутий рюкзачок. Туристичний, альпініст. Для альпіністів, коротше, так буде. Але там той рюкзак вміщає багато слотів, але він зате дуже сильно помітний. От. Так що треба вибирати між чогось. Ну, а тим часом давайте просто побіжимо по колії прямо до Чорногорська. Теж? Так. Так. Все правильно. Я б мав бігти у правильному напрямку наразі. Хоча, дивно, на інтерактивній мапі не видно колії. Хоча ні, от вона. Видно, видно. Але нам краще добратись до дороги, аби поглянути на дороговказ, чи ми точно йдемо в правильний бік. Але, здається, що правильний. Так, ну, інвентар у мене тепер просто шикарний. Шикарний, шикарний, шикарний. Де б я подумав, що я колись буду так облутаний файно. <laughs> Та, і бронежилет, і кевлар, але найгірше те, що в мене мерехтить екран потрохи. Так що краще, аби мене зараз зомбі били якнайменше. Адже це може дуже погано закінчитись. Так, там якась будова ще. Забіжу туди і шукаю дороговказа. Опа. Ангарчики, туди треба забігти. Так, я дороговказів не пропустив там. Ні, вони, мабуть, будуть трохи далі. По дорозі. Так, що у нас тут є? Так, нічого у нас там нема. Навіть не буду втрачати час і біжу прямо до ангару, а потім туди, в той бік. Ну, здається, я біжу правильно, але коли здається, то треба хреститися, як то кажуть. Так що треба буде все перевірити. Шкода, у мене немає такої крутої інтерактивної карти для iPad, тому що я досі не оновився до 7-го iOS, я цього робити не буду. А більшість програм доступні лише на 7 iOS, на жаль.
Так, таку свиню підклали нам, любителям 6-го iOS. Падлюка. Так, там ще на горі багато будівель, але знову ж таки до них я теж бігти не буду. Забіжу ще в заправку і от дороговказ, там ми зараз і глянемо. Так, і там є зомбі, правда? Правда, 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 там є зомбі. До речі, оті от всі магазини мені дісталися суто як баг, як глюк. От я так заправляв Еммо, далі переклав його в інвентар, переклав назад, і тоді мені він подвоювався. <laughs> Та, дуже дивно, але так воно і було. З одного магазина 3 з допомогою глюків. А магазини це дуже корисно, ви якщо їх знаходите, то ви їх обов'язково беріть з собою, тому що під час стрілянки можна натиснути перезарядку, і він швиденько закладе другий барабан, замість того, аби все окремо заправляти, все окремо заряджати. А так то вам доведеться витягнути, вставити набої, дотягнути назад. А так то він все робить сам. Так, добраніч. Так, могли, в принципі, і не забігати. Опа, фляга. Ні-ні-ні, можна і забігнути. Так, давайте поп'ємо тоді, для того, аби було hydrated. Тримайте завжди себе в Energized і Hydrated. Так мені порадив Вольдем. І тоді все буде зі здоров'ям окей. Так, спорожнимо тоді ту флягу. Ще одну флягу з собою брати точно не буду. У мене інвентар і так обмежений. Так, і до дороговказа. Так, що нам показує? Так, от Чорногорськ, 3 кілометри вперед. Ну що ж, побігли тоді. Отож, друзі, вітаю у Чорногорську. Так, план у нас такий. Ми не будемо тут нічого затримуватись, лутатись, нічого не будемо тут робити, ми просто біжимо прямо до аеропорту, а від аеропорту до боліт, до болота. Ну, болота то, в принципі, і аеропорт. Так що, отакий от у нас план. Я сподіваюся, ми біжимо правильною дорогою, і якщо так, то ми незабаром будемо на кінці Чорногорська, якщо я в Чапаєвку не добіг. І тоді нам доведеться бігти лише вперед. Так, от Чорногорськ, це не Чапаєвка, вже добре. І нам треба бігти суто вперед, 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 не звертати з цієї дороги, і тоді ми дуже скоро вибіжимо із Чорногорська і полетимо прямо в аеропорт. Дорога до аеропорту — це як один Чорногорськ. Так, якщо глянути на мапу. Так що я гадаю, це не буде дуже довго і дуже важко. Ну, якщо, звичайно, когось там не буде. А, в принципі, народу зараз на сервері всього 4 людини, так що я не думаю, що там хтось та й мав бути. Це на що? Так, Чорногорськ. Ура, ура, ура. Так, як я вже казав, не будемо ніде зупинятись, не будемо нікого вбивати. Навіть зомбі. Пофіг, якщо будуть зомбі, нехай собі бігають. Ну, хіба що можемо трохи от збільшити наші запаси їжі. Так, це зробити варто.
Так, а тут такі є взагалі запаси їжі. <laughs> Щось на це не схоже. Книжка. Запасів їжі тут нема. І це погано. Я вже і не hydrated, і вже не energized. Так що давайте тоді захаваємо щось. Так, що у нас є? Консервовані шпагеті. Ага, от, персики у мене ще є. Так, от, люблю відкривачку на те, що вона відкриває банки і залишає 100% їжі всередині. Так, бо зазвичай сокирки залишають від 30 до 60. Дуже багато втрачається. Так, там багато-багато поверхівок. <laughs> Отак от. Тавтологія тавтологічна. І після аеропорту, я гадаю, можна буде збігати назад і пробігтись по цих великих будиночках. Але перший аеропорт, крутий воєнний лут, а далі можна і бігти назад. Так, зомбі, зомбі, зомбі. Навіть бачити вас не хочу. Так, біжимо повз нього, а він нехай собі робить, що хоче. О, болото 3. Я біжу у правильному напрямку, гляньте собі. Так, що там? Там нічого? Окей. Ну біжи, біжи, біжи. І пофіг на тебе. Мені на тебе срать. Гляньте собі, якщо хтось збоку є і чує, як мені на нього срать. Так, прикольно. Так, болото 3 кілометри вперед. Сподіваюсь, воно відчепиться. Так, пожежка тут. Курча мать. Окей, я встиг. Цьому приколу мене теж Вальдем навчив. Можна просто вийти в меню і щелкнути на меню відео. Навіть нічого тут не треба міняти, просто на меню відео і відео стає нормальним. Але тут є вже небезпека одна. Не факт, що ви зрозумієте, коли вам настане кришка, тому що коли ви виходите в меню, то з вашим екраном все гаразд, а інакше ви ніяк і не перевірите, скільки у вас крові. Так що з цим будьте акуратні. До речі, заходячи на новий сервер, у вас екран знову тьмянішає і стає відповідно до вашого теперішнього стану, так що, принаймні так ви зможете зрозуміти, коли вам прийде капець. Я не хочу, щоб мені проходив капець. Я занадто гарно облутаний. На болотах у мене є великий шанс знайти рюкзак мисливський на 30 слотів. Ну, це не так вже й багато, на 5 слотів більше, ніж тут. Я збільшив дуже слоти цими штучками. Оця штучка займає 4 слота, а в собі має 6. Так що, маючи таких 3 фіговини, я збільшив вміст інвентаря на 6 Отак, файно. До речі, для того, аби відкрити такі штучки, або там, наприклад, аптечку, достатньо просто View Content, і все, там все є. До речі, можна так само зберігати речі у аптечках. Я вже перевіряв, це можна, але справа в тім, що аптечки дуже швидко руйнуються. І тому весь вміст, що там є, зруйнується разом з аптечкою. Так що цього краще не робіть. Краще шукати такі штуки, а вже в такі штуки ви можете пхати аптечки, так як зробив я. І от View Content, аптечка, і туди можна запхнути просто що-небудь. От, наприклад, це лоскути. От і все. Все дуже легко і просто. Що, наприклад, туди запхати можна для того, аби інвентар. От давайте бінокль. А, бінокль туди, бачите, не лізе. І їжа туди не лізе. Туди можна запхнути лише щось із медицинського. Давайте ми туди запхаємо лоскути, бо вони і так бідні вже badly damaged. І тепер у нас в інвентарі є два зайвих слоти. Три, якщо рахувати. <clears throat> Разом із тим. Так, ще одна заправка. О, вагони. Цікаво, у вагонах лут є? Ха-ха, треба йти збігати глянути. Цікавенько. Так, і аеропорт буде вже дуже-дуже скоро. Народу 5 людей. 4 людини. Курча твою мать. Уявіть собі, що там є лут. Це що? Сухе молоко. Ей, тю-тю-тю-тю-тю-тю. Я ще навіть не вб'ю тут. Я тут так не подумаю, я собі весело стрибну, якби я ногу зламав. Блін, два набої на неї витратив. Корова. Ну окей. Як бачите, лут тепер позапихали всюди, навіть в такі от вагончики. Чого, наскільки я пам'ятаю, не було у попередній частині. Ну, попередня частина, тобто мається на увазі мод до арми. Арма 2 DayZ. Там лут можна було знайти лише у деяких відкритих глюках. Лише у деяких відкритих глюках. Що тут? Автомайстерня, так? Ага, двері не відчиняються. Та, двері не відчиняються. Так, що у нас там їжа і вода на максимумі, добре. О! Файно. Їжа мені зараз потрібна. Так, персик, яблука я вже навіть не збираю. Навіщо, якщо є нормальна, адекватна їжа? Так, це мапа, так? Мапи Чорнорусі я нафіг повикидав. Я читор, я використовую інтерактивну мапу на iPad, тому мені ці мапи ні до чого, тим паче орієнтуватися в них взагалі не вмію. Так що нехай собі там лежать. А інвентар вже трохи більший. До речі, у мене ця штучка badly damaged, і ця штучка у мене badly damaged. Цей ще тримається на престиж, цей на престиж і цей на престиж. МК у мене теж поки що престиж, але вже два є компоненти badly damaged. І це мені дуже не подобається.
Так, ці от бекони довго зберігаються, так що я їх і не хаваю поки що, то вже коли мене взагалі їжі не буде. Набоїв у мене наразі ще 3 пачки таких по 30 раундів і 2. Ну, чи то пак 3, тому що один всередині барабанів. По 6 набоїв. Так, бачу перші будівлі. Перші будівлі до аеропорта. Так, ми вже тут. Ми вже практично на місці. От прошу огородження аеропорту. Тепер потрібно шукати дирку в цьому огородженні. Так, що у нас там з людьми? 3 людини. Це прекрасно, просто прекрасно, зважати ніхто не буде, якщо хтось із них зараз не там. Хоча оті от штуки. Ці чуваки сидять тут, що відколи я почав грати. А я вже тут граю... Годину десь я вже тут граю. І ці чуваки там так і сидять. Так що я гадаю, вони якісь там друзі і просто досліджують світ. Тепер мені треба шукати дірку в заборі. Ха. Цікаве заняття таке. Спробую оббігти аеропорт тут ззаду, аби мене не дуже добре було помітно. І, по-моєму, там десь є вхід, якщо не помиляюсь. Я вже тут колись був, ще на моді арми. І вхід був саме біля входу до аеропорта. Ну, це, мабуть, логічно. Вхід біля входу. Але, я гадаю, ви мене зрозуміло. Так, вишка, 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 вишка. Дуже-дуже цікаво. А глюком забігти неї можна отак от до драбинки? Ні, не можна. Треба шукати вхід. Так, друзі, вітаю нас. Ми на першому воєнному об'єкті. Юху. Так, погнали на вишку. Пам'ятаю, що вишка у моді завжди мала в собі багато луту. Автомати навіть інколи. Так, що у нас тут є? Не впади, хлопче, не впади. Нічого. Прикольно. Цікаво чому? Чи А, полутали, чи Б, тут є купа народу, які мене зараз файно і весело побивають. Так, зомбі на воєнних об'єктах дуже багато, так що мені свій магнум потрібно тримати на поготові. Знадобиться. Так. До речі, що в мене там з рукавичками? Престиж, все окей. Так, диспетчерська. Оця будівля мене і цікавить. Так, ну що би мені сказали, що мені з ним робити? Не хочу ризикувати і вбивати його із сокирки. А з іншого боку тут можуть бути люди. А що з іншого боку, якби тут були люди, вони б його вбили. Так що ризикнемо. Так, там бачу ще один зомбі.
Так, і лутаємо воєнні об'єкти. Ура! Це так щастя. Так, нічого. Ну, у в'язницях ніколи нічого не буває, навіть у поліцейських відділеннях. Там завжди щось буває наверху. Так, а це у нас... Ага, магнум лежить. До речі, що в мене там магнум? Що ти мені скажеш? Ти ще престиж? Та, престиж, добре. З магнумом все окей. О! Green Mountain Backpack. Так, сокирка у мене вже Worn, так що я візьму нову престижну сокирку. І тепер перекладу все гарно. Піпсі. <laughs> Піпсі. Так. Перекладу все гарно. Не глюкай. Що ти мені глюкаєш? Не глюкати мені, хлопці. Ага, магнум у мене в руці, так що я його не можу зараз перекинути, так? Кльово, мені гра глюкає, чудово. Прямо коли я знайшов Mountain Backpack. Чудово. А хіба у мене буває інакше? Так, доволі небезпечна ситуація настала наразі. Так, фу, все, відглюкало. Ура. Майже відглюкало. Бляха-муха. Дайте мені хоч backpack надіти, хлопці. Ви розумієте, що я зараз можу втратити весь свій лут, що в мене тут є? Так. Саме так. Де на цьому світі справедливість, а? Де? Бляха-муха. Бляха-муха. І що мені робити? Пипець! Ну, чекаємо тепер.